Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі програма «Незвичний погляд». І цього разу ми її присвятимо розгляду ваших листів. Питання надходили дуже різні, за різною тематикою. Найбільш питань надійшло з приводу проблеми співіснування в Україні двох патріархатів, кожен з котрих називає себе Українською православною церквою. Але оскільки ця тема досить делікатна і доволі болюча, її варто розглянути більш детально, і тому розповідь про неї піде в окремий випуск нашої програми. Притому я буду намагатися не повторити всім відомі тези, а розглянути цю проблему під іншим кутом зору, дотримуючись направленості нашої програми, яка таки називається «Незвичний погляд». Це буде потім, ну а сьогодні ми розглянемо інші питання, яких назбиралося чимало. Я не буду вказувати їх авторів, тим більше більшість з листів є непідписаними. Отаке питання надійшло після останнього випуску. Нагадаю, що останнього разу ми з вами говорили про екстрасенсорику та окультизм. Отче Віталію, ви говорите про те, що ані Христос, ані апостоли не зцілювали людей програмним чином, не збирали масами людей, і що така практика, що має місце у цілительстві, не є церковною. Як же пояснити тоді чин вичиток над великим числом людей? Дякую. Йдеться про екзорцизм, тобто вигнання бісів за допомогою спеціального молитовного чину. Дійсно, така практика відома, зокрема в церкві Московського патріархату, можливо, подібні чини є в патріархаті Київському. Є різні думки із цього приводу. Ну, я скажу відверто, не є прихильником такого роду дійств. Чому? Ну, тому що душа кожної людини є особливою. І тому така специфічна річ, як вигнання біса, має передбачати індивідуальне спілкування з кожною людиною, а не універсальний чин для всіх без розбору. Єдина річ, якою спільна, якою страшаться біси, це причастя. Все інше має відбуватися в індивідуальному плані. Це моя особиста думка, і я намагаюся пояснити ще на одному прикладі, реальному прикладі. Прийшла на вичитку одна жінка. Вона говорить, потім вона виявилось, що в неї, вона так вважала, що її син біснуватий, але оскільки він не працює, він на роботі, то вона вирішила сама прийти, щоб за допомогою її звільнити від біса її сина. І вона таким чином змушена була присутня на всіх цих молитовних службах. От якби батюшка до неї підійшов би, поговорив би, то не допустив би її до цього богослужіння, яке призначено суто для біснуватих. Тим більше, що ця жінка своє життя ставить під загрозу небезпеки, тому що біси – це реальні сущності. І після зіткнення з ними можуть статися серйозні, дуже серйозні проблеми.
У зв'язку з цією тематикою є ще одне питання: як церква ставиться до отця Олександра з Котюжанки? Йдеться про священника з Київщини, досить відомо, говорять, що він зцілює з різних хвороб, особливості від пристрасті до алкоголю, до тютюну, а також від безпліддя. Як церква до нього ставиться? Ніяк не ставиться. Священники по-різному відкликаються про таку практику, є, звісно, і позитивні відгуки, але у більшості своїй наше духовенство дуже обережно ставиться до подібних практик. І є і негативні думки з цього приводу, і таких немало. Я особисто ніколи не був присутній на богослужінні отця Олександра, тому нічого конкретно сказати не можу. Але деякі свідоцтва очевидців трохи насторожують і дають привід до сумнівів у якості такого роду чинів. Декого, можливо, дивує, чому церква не дає конкретної оцінки з цього чи іншого приводу. Поясню, тому що церква – це не всезнайка з будь-яких питань, за будь-яким випадком. Церква має свої функції, своє призначення. Одного разу отця Андрія Кураєва спитали, як церква ставиться до приїзду в Росію співачки Мадонни. Кураєв дуже цікаво відповів. Він сказав, що надто багато честі для всякої, далі йшло слово на букву «Б», щоб церква про неї складала якусь думку. І він абсолютно правий. Життя церкви панове духовну сферу життя, а окремими особами церква не займається. І церква займається суто питаннями конкретними, скажімо, там, з догматичного богослов'я, православної аскетики, моралі, містики. Але діяльність окремої людини, ну, інша річ, якщо ця людина несе небезпеку для життя церкви і суспільства, ну, скажімо, хтось проповідує єретичне вчення, або хтось закликає до ухилятися від служби Збройних сил України. Так, тут церква вкаже на помилки і застережить, попередить про них своїх вірних. Один із випусків нашої програми був присвячений юродивим. Після його виходу я отримав зауваження, що буцімто не розкрив до кінця тему юродства. Зокрема, не сказав про те, що Христа ради юродиві викривали нечестивих священнослужителів, ну і чинили інші цікаві речі. Що тут сказати? Ну тут адресант явно помилився. Програма наша складається з звичайних бесід на релігійну тематику. Тобто я веду розмову, а не даю вичитку лекцій академічного курсу морального богослов'я. Хто хоче послухати лекції, зараз в інтернеті матеріалу дуже багато. Будь ласка, завантажуйте, слухайте, користуйтеся на здоров'я. Що стосується того, що юродиві викривали священнослужителів, так, подібні дії церковна історія знає, але Я вказував на більш небезпечні моменти для життя святих. Вони давали сміливе слово в очі царям, у їх присутності людей, і притом з явною насмішкою над царями. Ну, якщо щось сказати, там, скажімо, священнику чи архієрею, нічого не буде. Ну, батюшка не вдарить палкою по голові, тому що не батюшка. Інша річ сказати цареві колюче слово, розмовляти з ним, з властителем, як з підсудним, як злочинцем, це вже вартує життя. І в цьому полягав особливий подвиг Христа ради юродивих. Деякі питання з'явилися вже після першого випуску нашої програми, який був присвячений проблемі посту. Коротко нагадаю основні принципи харчування під час посту, про що тоді говорилося. Отже, під час посту їсти треба небагато, це перше. Друге, їжа має бути простою і недорогою. Третє, орієнтовним раціоном харчування має бути те, що передбачено церковним чернечим уставом, типіконом. Але підкреслю, орієнтовним, а не абсолютним, тому що ми все-таки не монахи. Ну і четверте, їсти треба так, щоб не зашкодити своєму здоров'ю. Отож і цього дотримуйтеся і не згрішите. Було й питання й практичного характеру, чи можна під час посту пити горілку, або чи можна вважати горілку пісним напоєм, оскільки вона має нетваринне, або, так би мовити, нескоромне походження. По-перше, нагадую, що не всякий рослинний продукт є пісним. Приміром, якщо ці продукти мають дорогу ціну, дорого коштують. Скажімо, деякі тропічні продукти, які продаються в наших супермаркетах. По-друге, марихуана також рослина. То що в піст перейдемо на марихуану? От і саме якраз з цієї причини я підходжу і до проблеми алкогольних напоїв. Я не рекомендую горілку вживати під час посту, оскільки з постом вона не має нічого спільного. Тим більше слід враховувати і те, що ми постуємо і утримуємося для того, щоб пізнати правду про себе, щоб про всі вади нашого, розкрилися певні вади нашого духовного життя, які перешкоджають нам на шляху до Бога. І піст у певній мірі це розкриває. Алкоголь це навпаки, він це згладжує, нівелює, приховує. І правда про себе залишається невідомою. І от висновки робіть самі. Ну і останнє питання. В одній із передач ви висловилися про підтримку свята 8 березня. Як ви ставитеся до святкування 23 лютого?
Автор питання мене не зовсім правильно зрозумів. Я не підтримую святкування 8 березня. Я говорю про те, що я не є противником його святкування. Те саме стосується і 23 лютого. Я спирався на слова апостола Павла: «Хай ніхто з вас не судить за будь-яке свято». Ну, скажу чесно, в мене свято 23 лютого, ну, я його ніколи не любив. Можливо, це ще зв'язано з пам'яттю дитинства, коли ми, ще малюки, отримали від дівчаток подарунки на цей день з тим, щоб вже через 2 тижні принести подарунки вже їм. І, звичайно, ми, школярі, грошей не мали своїх, ми до цих подарунків ніякого відношення не мали, і тому я в цьому подарунки батьки купляли, звісно, і в цьому я вже вбачив вже в певній мірі фальш. Можливо, за цією причиною. Що стосується чоловічих свят, то у нас в українському календарі є два чудові дні, на які жінки можуть звернути увагу, якщо вони хочуть зробити приємне своїм чоловікам. Це є два такі дні. По-перше, це 6 грудня, це День Збройних сил України, і 14 жовтня, Покрови Богородиці, це історичне козацьке свято. Якщо комусь подобається святкувати 23 лютого, будь ласка, святкуйте на здоров'я, тільки не сваріться. І цим побажанням я й завершив сьогоднішній випуск «Незвичного погляду». Дякую за запитання, дякую за те, що ви залишаєтеся небайдужими до нашої програми. Пишіть надалі, коментуйте. Адреса та сама залишається: asm, знак електронної пошти ukr.net. Як тільки знову назбирається достатня кількість ваших запитань, ми знову їх розглянемо. Ну а поки прощаємось до наступного тижня. До зустрічі. Слава Ісусу Христу!